Ці 20 тисяч людей, які самовільно залишили частини, справді свідчать про стан російської армії. Росія вже навіть звільнила всі свої в'язниці і відправила ув'язнених на передову. Спочатку вони дуже хотіли йти, бо їм обіцяли помилування. Тепер їх немає. Вони просто воюють, їм кажуть воювати до кінця війни. А російські військові жорстокі так було завжди. Червона армія у Другій світовій війні була абсолютно безпощадною. Ви знаєте, коли ви подивитеся на рівень втрат, британська армія втратила 350 тисяч солдатів, льотчиків і матросів у Другій світовій війні, Росія вже втратила понад мільйон. Я вважаю, що це просто приголомшлива кількість те, що багато людей йдуть у СЗЧ, обумовлено двома причинами навчання та керівництво. По-перше, щодо підготовки, ці молоді хлопці, які йдуть на передову, отримують дуже мало тренувань, тиждень або два максимум, і більшість з них навіть не знають, як чистити свої гвинтівки. Після кількох днів стрільби гвинтівка забивається вуглецем і перестає працювати. Тобто якщо не вмієш чистити зброю, вона тобі без потреби. через погане навчання вони можуть лише наступати і так само з екіпажами танків, які не проходять підготовку. російське керівництво завжди було жорстоким, і в російському керівництві є культура залякування, яка призводить до того, що цінність життя в російській армії дуже низька. А коли цінність життя така низька, воно як правило, не довготривале. В британській армії офіцери ведуть бійців уперед, а солдати йдуть за ними. У російській армії все якось навпаки. Офіцери та деякі сержанти стоять позаду, а всіх відсталих чи дезертирів розстрілюють. Той факт, що 20 тисяч пішли в самоволку з фронту, ймовірно, показує лише частину ситуації, бо багато з них, без сумніву, були страчені раніше, так що це жорстоко. І останній момент полягає в тому, що жорстокість також породжує корупцію. Справді, з часів як і Першої, так і Другої світової війни всі знали наскільки корумпованою є російська армія, а офіцери використовують солдатів мало не як рабів. А солдати продають все від боєприпасів до їжі, щоб спробувати заробити трохи грошей. І коли виникає такий брак дисципліни, який є системним явищем, це не новина для бойових дій в Україні, так було завжди.